І с-, і розмір цієї допомоги також не перевищує цієї суми. Тобто максимальний розмір допомоги, компенсації цієї, він дві дев'ятсот двадцять. Як за ці кошти можна жити і доглядати за своїм родичем і не працювати, ну, чесно, я не знаю. Але постанови пишемо не ми, ми їх виконуємо. І тут же в цій, цієї ж програмі передбачено і догляд на професійній основі, це коли, е, людина медик або ж, е, він проходить спеціальні курси і може професійно доглядати за людьми, які потребують такого догляду. Е, На сьогоднішній день передбачено постановою десять сорок, що ці люди можуть отримувати при повній загрузці, тобто вісьмигодинному робочому дню, е, сімдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Звісно, таких бажаючих немає пройти курси, ми їх загрузимо восьмичасовим робочим днем, і вони будуть отримувати сімдесят відсотків від мінімальної зарплати. В прошлому році я закладала кошти хоча б на одного такого робітника. І скільки я не, там, не запрошувала там, медиків на пенсії, то ніхто не хоче цим займатися, ходити, тим паче, що їм прийдеться ходити, їздити за власний кошт. У нас немає транспорту на соцзахист, ну взагалі на всі служби соцзахисту немає транспорту, щоб, наприклад, цю людину там хоча б підвозили від одного до іншого, так сказати, потребувача такої послуги. Тому закладаю кошти лиш, лише на от своїх близько тридцяти осіб, які наглядають за своїми родичами.
Так, зрозуміло. Дякую.
Там невелика сума, там вісімсот сімдесят шість тисяч.
Дякую, Наталія Олександровна. Які ще питання будуть у членів комісії? Леоніда немає. Тоді е, е, виносимо на розгляд сесії всі ці питання, які стосуються нашого управління соціального захисту. Хто за? Проти, дякую. Наталія Олександровна, дякую вам за е, роботу. Переходимо далі. Далі у нас блок питань. А от е, інклюзивно-ресурсний центр це що?
Освіта. Это мы. Це освіта.
Ага, освіта.
Это освіта. Угу.
Освіта, пункт два тридцять дев'ять,
Там много нам.
два сорок, два сорок один, два сорок п'ять, два сорок шість, два сорок шість, два сорок сім, два сорок.
вісім, два сорок дев'ять, два п'ятдесят один, два п'ятдесят два. Нічого собі, два
А там програма вся
Угу.
чотири, два п'ятдесят чотири, це ваших питань тут скільки?
наша.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Два заклади субвенції.
Дванадцять питань ваших.
А вот это два пятьдесят, это вот это затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам.
Да, это тоже наш, да.
Тоже ваше?
Да.
тысяча восемьсот десять державна допомога.
Одна п'ятдесят третя.
А давай, давайте з цього з центру спочатку, інклюзивного ресурсу.
Центр, це штатка центра називалася.
А? Да, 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 спасибо, спасибо.
Ми вам подавали штат, затвердження штатний розпис, щоб в січні нам виділили субвенцію на їх, на їхню заробітну плату міністерства.
Це у нас новий центр, так? Ми, ми тільки його формуємо, так?
Так. Е, да. Ми з января підключаємо його.
Де він буде
А,
В Крижановці.
знаходитись цей центр? Крижанівки?
Та в школі, да, в Крижановці.
А, в школі?
Ну, да.
ну там, де, де Давид заходить, так?
Так, да. Поки що так.
Угу.
Це додатково вісім з половиною одиниць, штатних одиниць.
Е, Це субвенція.
Державних.
Державна субвенція, так.
Зрозуміло.
Це субвенція, да, і ми зараз чому штатку, ми зараз подаємо в ЦНАП і подаємо на міністерство, щоб нам в січні субвенцію виділили.
Зрозуміло.
А якщо держава цю субвенцію не...
Відмов...
Не можемо, вже, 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 вже заклало, вже все.
не...
Все вже на...
Ні, ну це, це на, наступ, на
як вже...
Нам лучше.
Все вже в русі,
наступний рік, так? Я?
Да.
да, на двадцять п'ятий рік, так.
Ну, а якщо в двадцять шостому році там...
Ну, все, у нас центр вже є, то на, на двадцять шостому році то теж буде субвенція.
Угу. Це тільки, тільки завдяки субвенції держави, так? Цей, цей центр.
Ну, это, это как педагоги. Это логопеди, клінічні психологи, це педагоги. Це діти, які у нас аутисти, дауни, ну, ці З П Р, це діти, яким потрібна оцінка комплексна, які ми...
А скільки, а скільки у нас таких дітей?
Е, ну, в закладі освіти на сьогодні у нас по закладу тридцять п'ять дітей таких, по громаді більше. В наших закладах тридцять п'ять дітей навчаються і виховуються. А по громаді більше.
І тобто ці фахівці будуть з ними працювати, так я розумію?
Так.
Вони безпосередньо будуть на місцях в школах місцевих працювати?
Можуть, можуть працювати. А?
В місцевих школах будуть працювати чи будуть їздити сюди в центр?
Це буде центр. А?
Вони будуть в місцевих школах?
Ви, вони можуть, ви, вони можуть і в місцевих школах, вони можуть і в центрі. Но у нас є фахівці, які в школах є, і вони теж працюють з цими дітьми. Якщо у нас не, не вистачає годин на людину, то будемо в центр підключати.
Mm.
А ті фахівці, які працюють в місцевих школах, вони входять в склад цього центру, ні?
Нет. Вот э, у нас Доброславівский центр есть.
Я знаю, пам'ятаю.
Вот. И мы договор заключаем с ними. Очень, очень проблемно с ними договор заключаем со всеми притом.
Да, наші мешканці вимушені їхати до Доброслава, а так будемо все на місці.
То есть, а так воно у нас буде все.
Та нема.
Так, зрозуміло, їдемо далі. Там, ну, нема більше питань, так, по цьому?
Ні.
Все, що субвенція держави, це. Про встановлення плати та х- за харчування дітей.
Дитячий садочок. Кожен, кожен рік, рік ми встановлюємо плату.
І на цей рік яку плануєте? Скільки відсотків?
А, нет.
сто тридцять гривень.
сто, сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень це ви, а відсоток ви не берете?
Да, було, було
Нет, это,
Бо...
дев'яносто п'ять гривень,
это вот оно.
пятьдесят на пятьдесят.
Это оно полное, полное вот. А есть самое, и там
пятьдесят на пятьдесят получается.
и куча-куча сахара.
Батьківська плата йде.
І скільки процентів батьківська плата?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
пятьдесят
п'ятдесят?
Да.
процентов вот, да.
М.
І плюс е, багато у нас пільговиків, які
Да, пільговики, да, бачу.
Ну, понятно, що пільговики.
Так, ну у нас тут грошей вистачає, да, на, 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 на харчування?
на харчування.
Тобто у нас тут проблем ніколи не було, да, з харчуванням дітей?
Харчування, слава Богу.
Ой, їх не харчували поки ці роки.
Так, добре.
Ну, а зараз ще буде знову субвенція, буде харчування з школ.
Перший,
А ще, ще й
Перші, четверті,
четвертий.
субвенція буде?
перші, четверті класи, так.
Перший, четвертий.
Безкоштовно, так?
А там без, без, без,
А?
Безкоштовно
безкоштовно?
Безкоштовно, так.
залишається перший, четвертий клас.
За рахунок державного бюджету. Раніше за счет місцевого бюджету, з жовтня місяця е, на харчування перших четвертих класів за счет державного бюджету. Надають субвенцію.
Mm. Ну, в місті тут теж таке. Так, йдемо далі. Про внесення змін. Тут нема питань по, по харчуванню? Про внесення змін до викладення нової редакції Фонтанської сільської ради про затвердження штатних розписів структури, чисельності, розмірів посадових окладів.
Це, це, це школи, це школи чи садочки?
А?
Це школи чи ні?
два сорок один це питання.
Рішення тисяча дев'яносто один про затвердження штатних розписів працівників управління школи, по-моєму, управління освіти. десять дев'яносто один.
А, это, это,
Ну да, да. Посадових
Що ви тут вносите зміни? Це ж на двадцять четвертий рік?
На двадцять п'ятий рік, да?
Ні, тут два сорок один, Надія Михайлівна. Я так поняла, що це на двадцять четвертий
это управління освіти, так.
управління.
рік вносите зміни.
Управління
Та я
Це управління
освіти.
що пам'ятаю, скільки в них штатка була, просто тут треба
освіти, це наше школа організувала.
Ну, у вас по, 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 по штатному розкладу,
співставляти.
Ні.
Оксана, у
М?
Це внесення змін.
вас е, по штатному розкладу нічого не міняється там?
Ми структуру, помниш? Ну, я там не проводила знову.
Управління.
Да.
І по
Да, вона так. Я не
По штатному розкладу у вас нічого не міняється, да?
Там, ні, ми, ні, ми нічого не зміни, не, не змінили це сто процентів. Там просто провели, коли було, нам сказали об'єднати метод, методистів. Мы методист один, методист два, они же одинаковые, объединить методистов четыре, сделать специали-, ну, в одно.
Угу.
Вот такие моменты были.
Типа як відділ ви їх, да?
Збільшення штатного розпису немає.
Да. Не про немає. Є, є, так, так і є, нічого не.
Тобто у вас там сімнадцять, сімнадцять чоловік там, да, працює?
Так і осталось. Так і залишилось.
Так, є ще запитання по цьому? Добре, йдемо далі. Про впорядкування питання оплати праці начальника управління освіти.
Ну, це кожен рік е, подається.
А що ви, начальник управління освіти у нас ще щось, щось ми отримуємо?
Окремо йде, так, окремою строчкою, так.
Як було, так і залишилося. Нічого, нічого не, не змінилося.
Тут пояснювальна записка така, більше, ніж, більше, ніж на це.
Велика, так.
Згідно закону.
Тобто ви е, більше не просите.
Хотілося б, хотілося б, ну,
Хотілося б.
Хотілося б так, щоб, щоб це дали. А, я ще хотів запитати, там, типу, Наталія Славна ушла, там в неї надбавка там тільки п'ятдесят відсотків до е, заробітної плати. Там десь двісті відсотків, там десь сто відсотків, а це все.
Ну, п'ятдесят – це інтенсивність, відсотків – це інтенсивність.
Ну ладно вже.
Там, де окрема інтенсивність, окрема премія, надбавки там різні. Ну, не знаю, як вони. В них вже зовсім по-другому, по-моєму, в тих структурах, чим
Премія була
да.
посадових особ, чим органах місцевого самоврядування. Я, на жаль, не знайома з їхньою методикою, цього не, не, ніколи не, не цікавилась чогось.
Так, з цим питанням зрозуміло. <clears throat> Далі про затвердження комплексної програми розвитку освіти.
Про внесення змін. Про внесення змін.
Що ми туди, що ми...
Це ми, ми отримали субвенцію на інклюзивних дітей О П від держави, зараз тут вона буде. І там розробили положення, то, що нам дали на сесії мільйон чотириста, щоб ми мали змогу і
на попередній сесії. Матеріальну допомогу виплатити всім працівникам закладу освіти, садки та школи.
там положення.
Це ви от ті, що дали мільйон
Тепер ми...
Так, да, мільйон
чотириста,
Да, да, оце положення.
чотириста дали, це там положення, і тут нова субвенція, яка ми повинні зараз виплатити людям. По інклюзії.
а вам ще й дали субвенцію з державного бюджету на цю програму.
Да, да, по інклюзії.
Да.
Так, дякую.
Зрозуміло.
Далі йде.
Велику субвенцію хоч дали, хоч достойно.
Ні, там мало, там тридцять, там тридцять три тисячі, тридцять п'ять, що таке, там чисто садочком, чисто садочком.
тридцять, сорок, сорок три тисячі.
Тому що у школу було все добре, а садочкам не, не хватало.
Це з, звідку лежать акти не сплачені, тому що не було коштів. От зараз приймемо і сплатимо.
Ну, хоч на тому спасибі, да?
Угу.
Ну, у нас є діти О П, які у нас навчаються, з ними працюють фахівці наші, психологи всі. У них є договір, і вони працюють, це окремі кошти, на окремі кошти вони працюють. Це окремо ще оплачується їм.
Добре, дякую. Далі у нас іде про затвердження штатних розписів структури чисельності розмірів посадових окладів та положення про перейменування працівників.
Это школа, садики. Э, да.
Це школа і садик.
Значит, у нас э, мы, наш, наша персонал сказал, что у нас не положен діловод э, в Топольке. Не положен діловод у нас Вербички, мы там убрали эти две ставки и добавили ассистента Карамель в Капитошку, Капитошку ввели ассистента.
Так, тут ракурс не скину.
Где-то мы убрали, Вербиченко мы убрали деловода, там не положено по штату, мы хотели, но нам сказали, нельзя. А Капитошку ассистента ввели.
Так у нас, у нас за, зараз, значить, скільки дитячих садків не працюють?
Там дитина.
Деловод остался без работы.
Не, мы еще не успели взять его.
<laughs> Тополька не
Э, нет,
Ой, если надо деловода, то у
працює, так?
вони зараз...
нас есть деловод хороший, девочка очень хорошая.
А, забрали у нас, но нет деловода было.
Ну, так все
Хотя нам деловоды везде нужны, конечно, очень. Э, работают...
Оксаночка, хорошо, что ты знала, что есть человек деловод там, девочка очень хорошая.
Да.
Мгм.
У нас получается...
Трех школ поговорим, хорошо.
Угу. У нас е, працюють на повний день Капітошка і Карамелька, а Гніздечка, а вже і Вербиченка з понеділка працює, вже починає, да, працювати на повний день. А Тополька, Гніздечка, Казкова Рів'єра. У нас зашли в ЮНИСЕФ, и вот мы в поликлинике нашей занимаем место, и там по четыре часа каждый день почти участвуют наши дети, там работают.
Ничего себе.
Да. Спасибо, нас пустили, мы там, конечно, им
За аренду не берут?
Юрий Артемович вообще, получается, у нас
и по четыре часа.